Доброго дня, шановні колеги. Починаємо прес-конференцію на тему запровадження електронного урядування в Україні. Поговорити на цю тему сьогодні ми запросили академіка Національної академії наук України, голову Державного агентства з питань науки, інновацій та інформатизації України Володимира Семиноженка, експерта з галузі електронного урядування, представника бізнесу Лесю Архипську та директора програми «Бібліоміст» Матея Новака. Володимире Петровичу, я вам надаю слово. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Тема електронного урядування дійсно дуже актуальна. І мені приємно сьогодні сказати вам, що за останній час ми зробили багато кроків для того, щоб тема електронного урядування з дискусійної перетворилась на практичну. А саме, лише так вийшло в історії України в минулому році, перший раз за всю історію України була затверджена стратегія електронного урядування в вигляді концепції. Тобто це той стратегічний документ, на базі якого взагалі можна реалізувати проект електронного урядування. В минулому році також розпочався пілотний проект електронного урядування, який охопив дві області України – Одеську, Дніпропетровську, та ряд центральних органів виконавчої влади. І до цього проекту вже приєдналося багато міст, вже чотири міста, які підписали меморандуми, які повністю вже розпочинають працювати вже в такій моделі е, всіх складових, які входять в загальне визначення електронного урядування. Дуже важливим кроком, який нараховує ну, вже приблизно так два місяці, є створення спеціального веб-порталу дабл ю дабл ю дабл ю ен сі крапка гов крапка ю а, який створений Національним центром електронного урядування, який очолює директор нашого підприємства Дзюба Сергій Вікторович, який входить до нашого агентства науки, інновацій і інформатизації. І вже на цьому порталі зроблено ще один важливий крок, відпрацьовується перша, знов-таки, модель єдиного порталу звернення громадян. Тобто раніше, якщо ми говорили, що цифрова демократія ще щось таке віддалене від нас, зараз будь-який громадянин для початку, це в чотирьох містах і в двох областях на першому кроці, може без, без, без будь-яких обмежень, навіть не знаючи електронних, електронних адресів, звертатися до влади різного рівня на підставі закону про звернення громадян, тому що вперше ці звернення будуть супроводжуватись власним електронним цифровим підписом. Тобто буде ці звернення вже повністю відслідковуватись. Людина, для людини буде прозора влада з точки зору її прохання чи інших запитів. І таким чином ми розпочинаємо впровадження процесу вже той, що називається цифровою демократією, відкритістю і прозорістю влади. Звичайно, це перші кроки. Ці всі події буквально відбувалися останні півроку, нам прийшлось наздоганяти час. І це прискорення, як ви знаєте, визначається тим, що в Україні розпочали відбуватися, розпочали е, впроваджуватись економічні реформи відповідно до програми президента. Дуже важливо, що електронне урядування – це невід'ємна частина адміністративних реформ. Адмінреформи неможливо уявити собі без електронного урядування, оскільки в адміністративних реформах це не тільки структура органів виконавчої влади, це перш за все ефективність влади. А ефективність влади, її коефіцієнт корисної дії, пов'язаний якраз і е, з електронним урядуванням. Таким чином, на сьогодні наше агентство з нашими центрами, які працюють при агентстві, енергійно діємо в напрямку, перше, це, як я вже сказав, електронної демократії, ефективності влади, боротьби з бюрократією і корупцією, тому що без електронного урядування подолати корупцію неможливо. Досвід, скажімо, той, який розпочав свій час в Південній Кореї в вісімдесятих роках, чи в Естонії, була одна із головних мотивацій, як подолати корупцію в державі. І ми це бачимо на прикладі різних органів і місцевих, і органів виконавчої влади, що подолати в паперовому вигляді в чергах з протягнутою рукою неможливо. Тільки можливо на електронному рівні, коли кожна людина буде мати свій підпис, свою ідентифікацію і на рівних буде розмовляти з владою через інфраструктуру електронну.
Отже, ми зараз багато є у нас заходів, які вкладаються в національний план дій на дві тисячі одинадцятий рік, в який входить і створення єдиного вікна, і ті стадії електронного урядування, про які я вам зараз сказав. До речі, там можна багато згадувати, починає вже діяти дуже цікава модель, модель електронного університету. Є доручення прем'єр-міністра і вже працюють відповідні міністерства і регіони щодо електронних розрахунків в сфері Ж К Х. Це також важливо, щоб люди знали, за що вони платять, коли вони платять. Щоб ці тарифи були однакові, щоб можна було враховувати субсидії при нарахуванні відповідних соціальних платежів і так далі. Спасибо.
Дякую. Пане Олесі, прошу вас слово.
Дякую. Мені набагато легше виступати, мабуть, після Володимира Петровича, тому що як експерт, тобто я можу, і скоріше моя функція і роль має бути в тому, щоб наголосити, ну, принаймні, ті проблеми або виклики, які очікують нас, громадян України і, власне, країну, щодо впровадження або подальшого впровадження електронного урядування. Але позитив є в чому? Позитив є в тому, що дійсно вперше, я тут погоджуюся з думкою Володимира Петровича, держава нарешті приділила увагу сфері електронного урядування і, зокрема, інформаційному суспільству, тому що електронне урядування – це є складова побудови інформаційного суспільства. Якщо говорити в рамках цього контексту, то насправді, ну, на мій погляд, дуже важливий виклик є через певні позитивні моменти в, в чому? Тобто, да, наразі оголошений курс на адміністративну реформу. Це, в принципі, позитивна справа, але наскільки далі буде вирішуватися сфера відповідальності, кому вона буде належатиме в цій сфері, чи, наприклад, залишиться ця сфера відповідальності в рамках Державного агентства з питань е, науки, інформації, е, науки, вже інформатизації, да, замінено слово інформації, але тим не менш, це все одно є підпорядкування Міністерству освіти і науки, молоді та спорту.
Вже інформатизація.
Тобто, на мій погляд, в жодній європейській країні і світ розвивається так, що сфера інформаційного суспільства і, зокрема, електронного урядування – це окрема сфера, яка, в принципі, має, мала би мати компетенцію на рівні окремого міністерства або, в принципі, на рівні окремого статусу рівня прем'єр-міністра країни. Це курс країни і національний курс, який має бути. І це ніяк не може бути складовою в рамках, наприклад, Міністерства освіти. Тобто занепокоєння викликає, як закінчиться, власне, той курс адміністративної реформи, який проголошений.
Друге питання. Дуже добре, і наскільки я знаю, в програмі, верніше, в щорічній доповіді президента України пролунала нарешті, і це теж хіба що не вперше, там було декілька абзаців, присвячених тематиці електронного урядування. Дуже добре. Але мені б, наприклад, більше би подобалося, щоб ми не тільки розглядали сферу електронного урядування з точки зору як країна, як уряд, який надає послуги, послуги громадянам. Так, це в принципі завдання уряду і завдання органів, в тому числі місцевого самоврядування. Але нас, як громадян, більше б непокоїло питання, власне, побудови засад задля розбудови електронної демократії. Тому що суть або сутність електронного урядування – те, щоб ми з вами мали можливість впливати на формування політики, на прийняття рішень, на вироблення політики зі сторони державних е, структур. І це є перше, щоб був е, нарешті налаштований цей або побудований цей діалог, справжній діалог між громадянами і владою. Сервіси – це дуже добре, але це було би набагато краще, щоб був ще й такий курс. Ну і, можливо, так, якщо дуже коротко, будемо продовжувати під час подальшої дискусії, але мушу наголосити, що, звичайно, в розбудові, в тематиці розбудови електронного урядування в Україні, на мою думку, величезна роль була зіграна Міжнародним фондом відродження, який цю тематику розбудовував практично, ну, можу вам відповідально сказати, що з дві тисячі четвертого року це практично єдина була міжнародна організація, яка тут цю тематику в Україні розбудовувала. І те, що було наголошено і Володимиром Петровичем, це і прийняття концепції розвитку електронного урядування, і побудова Національного центру електронного урядування, і е, наразі створення системи електронних звернень громадян, яка буде тестуватися, це було зроблено за підтримки Міжнародного фонду відродження. Тобто це, в принципі, показник готовності співпраці уряду з тими ж самими державними міжнародними організаціями, і це готовність до відповідальності і бізнесу, тому що до чого залучається і дуже багато бізнес-організацій і структур. Ну, мабуть, на цьому просто мій коментар буде вичерпний. Єдине, що е, містер Матей Новак, він буде говорити про програму «Бібліоміст», можу сказати зі своєї точки зору як експерт, тобто це завжди дуже позитивні речі, коли приходять міжнародні організації, ініціюють програми, проекти. Це величезна справа, яка наразі робиться в Україні, і керівництву програми «Бібліоміст», звичайно, дуже велике спасибі і за це. Але що стосується, наприклад, проєктів, які оголошуються національні, на рівні теж запровадження І К Т-інструментаріїв в різні сфери, ну, зокрема, наприклад, ту ж саму сферу освіти, то виникає відразу запитання, ну, наприклад, всі міжнародні організації, вони діють з точки зору відкриття правдивої інформації, офіційної інформації щодо фінансування і прозорості звітування за фінансування. Тобто, очевидно, що ми б воліли би побачити таке ж ставлення і до певних національних проєктів, зокрема інвестиційних проєктів. А вони в галузь І К Т, і, зокрема в електронне урядування, тільки починають входити.
Добре, дякую.
Дякую.
Пане Матею, пане Матею, прошу вам слово.
Yeah, thank you very much. Um, the Bibliomist program deeply appreciates the efforts of the government to introduce e-government services to Ukrainian population. And more and more services provided online by the government is a worldwide trend that makes governance more efficient, more transparent, and cheaper.
Програма «Бібліоміст» високо цінує ініціативи уряду, спрямовані на залучення громадян України до електронного врядування. Наразі у всьому світі простежується тенденція до розширення спектру послуг, які пропонує уряд в інтернеті. Це дозволяє спростити та здешевити процес управління і одночасно зробити його більш прозорим.
Uh, the State Agency for, uh, for Innovation and Informatization um, is, is a leader in this trend in Ukraine.
Already.
Національне агентство з, з, з науки та інформатизації – лідер у цьому напрямку.
Introducing functioning e-governance has several key components. Uh, I personally see four main components.
Запровадження функціонального електронного управління містить кілька ключових складових, і особисто я бачу чотири з них.
First is the services and tools themselves that the government creates.
По-перше, це, власне, наявність послуг і інструментів, створених урядовими структурами.
Uh, the second is sufficient capacity of the government to manage the e-governance system.
По-друге, це достатня спроможність уряду, щоб адмініструвати систему електронного врядування.
Third is ensuring that population have access to internet.
А третє – це забезпечення доступності інтернету для населення.
And fourth is ensuring that people have the necessary technical skills that allow them to use e-government resources.
І по-четверте, це забезпечення достатнього рівня комп'ютерної грамотності населення і обізнаності з наявними ресурсами електронного врядування.
The Bibliomist program knows nothing about the first two, uh, but is in a major way involved in the other two.
Програма «Бібліоміст» е, має не так достатньо експертної думки з приводу перших двох компонентів, але досить глибоко залучена у вирішення двох останніх проблем.
That is free access uh, to internet and raising the capacity of the population to use computers and uh, the services on internet.
А саме ем, розширення доступу до інтернету, а також навчання населення користуватися і з користю для себе використовувати е, ці онлайнові ресурси, які вже є доступними.
Uh, public access to internet is a major issue in Ukraine and will remain a major, major issue for some time to come.
Забезпечення вільного доступу до інтернету є однією з проблем сьогодення і ще в майбутньому не втрачатиме ваги.
According to the latest statistical study of the Kiev Institute of Sociology carried, uh, carried out this February, uh, only thirty percent of Ukrainian population now have access to internet. That means only thirty percent of the population can access the government, the e-government services.
Згідно з останніми дослідженнями, проведеними Київським міжнародним інститутом соціології у лютому цього року, доступ до інтернету мають лише тридцять відсотків населення України, тобто лише тридцять відсотків населення України потенційно можуть скористатися послугами електронного врядування.
Uh, this institute has been doing the studies on the internet penetration every year since nineteen ninety-seven, uh, and we can see the trend.
КМІС проводить дослідження поширення інтернету щороку, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, що дає можливість прослідкувати тенденції.
Interestingly enough, uh, the growth has stopped between this year and last year on the thirty percent. The reason why a previously dramatic growth stopped is a lack of infrastructure in the rural areas, lack of technical skills of the population, and lack of money for computers and for internet. We cannot expect a sharp growth uh, in the next couple of years unless there are major government initiatives that promote the growth of the percentage.
Прикметно те, що у період між минулим та поточним роком зростання припинилося на позначці тридцять відсотків. Припинення поступального зростання, яке спостерігалося у попередні роки, можна пояснити недостатнім розвитком інфраструктури у сільській місцевості, відсутністю відповідних навичок серед населення та нестачею коштів на комп'ютерне обладнання та інтернет. У наступні кілька років не слід очікувати різкого зростання, якщо не буде впроваджено масштабних урядових ініціатив, спрямованих на подолання цифрової нерівності.
Uh, the Bibliomist program, by providing free access uh, in the public libraries and training the librarians and the population uh, in internet usage, is largely contributing to tackling this issue.
Програма «Бібліоміст» робить значний внесок у вирішення цього питання шляхом забезпечення вільного доступу до інтернету у публічних бібліотеках і навчання бібліотекарів, а також населення користуватися різноманітними електронними ресурсами.
In, in Bibliomist, we believe that the best strategy to provide free access to internet to population is through the system of public libraries, because they are free, They are open to everybody, and the library structure penetrates almost every rural community in Ukraine. There are eighteen thousand public libraries in Ukraine. Besides that, libraries have traditionally been a place where people go for information.
Команда програми «Бібліоміст» переконана, що найкращою стратегією розширення вільного доступу до інтернету та просування механізмів електронного врядування є використання наявної системи публічних бібліотек, оскільки вони, по-перше, безкоштовні, по-друге, відкриті для всіх, а також охоплюють практично усі населені пункти і, зокрема, у сільській місцевості. Наразі в Україні функціонує близько вісімнадцяти тисяч публічних бібліотек. Крім того, бібліотеки традиційно були тим місцем, куди люди звертаються, щоб отримати необхідну інформацію.
In other countries in Western Europe and the U S A, public libraries offer internet access and their services are highly used despite the fact that the internet penetration is much higher than in Ukraine. The reason is that there will always be a segment of the population that cannot afford access and a segment of population that needs training on how to use the available resources and tools.
У країнах Західної Європи та США, де публічні бібліотеки також пропонують доступ до веб-ресурсів та механізмів електронного урядування. І ця послуга користується великою популярністю, незважаючи на те, що рівень поширення і доступності інтернету в цих країнах набагато вищий, ніж в Україні. Причина криється у тому, що завжди залишається певний сегмент населення, для якого інтернет є недоступною послугою, а також певний сегмент населення, який не знає, як скористатися тими ресурсами, які є уже наявні.
Equipped libraries with professional staff uh, can make e-governance and other e-services available to millions of Ukrainians who are now unable to take advantage of online resources by offering I T training to the population, especially in rural and remote areas.
І обладнані бібліотеки з професійним персоналом можуть зробити електронне урядування та інші електронні послуги доступними мільйонам українців, які наразі не мають можливості скористатися онлайн-ресурсами, пропонуючи тренінги з інформаційних технологій для населення, особливо мешканців сільських і віддалених місцевостей.
Uh, by the way, in, in your press kits, you can see a short video that, uh, that shows a nice example of how a public library providing free internet access and having trained librarians can help the entire community to access uh, information about the government and potentially uh, e-government services.
У наборах для преси е, знаходиться диск е, з коротким відеофільмом, який наявно демонструє те, як обладнані е, сучасною технікою та підключені до інтернету публічні бібліотеки вже допомагають мешканцям України спілкуватися з урядовими структурами і розказують їм про наявні ресурси електронного врядування.
And it's not in Kiev, it's in Kramatorsk.
І е, відеосюжет не з Києва, це він з Краматорська.
Um, so I would like again to, to express full support uh, of Bibliomist to the Ukrainian government. We will be happy to join forces and make sure that libraries and trainers around the country that help people access the internet are well aware of the available e-government services, including the one presented here today. I also hope that various governmental agencies will cooperate and coordinate their efforts in order to find a mechanism for ensuring that internet is widely available, universal social service in Ukraine, as many governments in the world have already done by adopting special legislation and introducing relevant financial mechanisms.
Хочу ще раз засвідчити нашу повну підтримку українському уряду з боку програми «Бібліоміст». Ми будемо раді об'єднати наші зусилля заради того, щоб бібліотекарі та громадяни з усіх куточків країни отримали вичерпну інформацію про наявні послуги електронного врядування, включаючи і ті, про які згадав Володимир Петрович сьогодні. Я також сподіваюся, що різні державні агентства та відомства скоординують зусилля і знайдуть механізм для забезпечення того, щоб інтернет стане широко доступною, універсальною, соціальною послугою в Україні, як це уже було зроблено урядами багатьох країн світу шляхом впровадження певних законодавчих і фінансових механізмів.
Thank you for your attention.
Дякую за увагу.
Дякую. Перейдемо до запитань. Є запитання, шановні? Прошу.
Юлія Кирсан, Волонтер. Запитання до пана Володимира. Скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте ситуацію з впровадженням електронних паспортів в Україні зараз? Коли чого очікувати, як буде проходити цей процес?
Зараз поставлено питання, щоб електронні паспорти були адаптовані до європейських вимог, і тому мова йде на першому етапі про можливість міжнародних паспортів як електронні ідентифікаційні документи. І цей процес розпочинається. На якому він етапі знаходиться, зараз важко оцінити. Я думаю, що ми будемо вже найближчим часом знати. Але це важливий процес, тому що, врешті-решт, ми всі підійдемо до того, що майже кожна людина повинна мати електронну ідентифікацію. Як вона буде називатися? Єдиною соціальною карткою, ай ді-карткою, електронним паспортом. Це не важливо. Головне, щоб людина могла скористатися цим документом для перевірки, як нараховується пенсія, для того ж звернення громадян, де буде закладено електронний підпис, до будь-яких можливостей розрахунків через банки і так далі. Тобто це те, що робить абсолютно нову якість життя. Тобто це не Допомога урядовим структурам, це дійсно і допомога також, це інший рівень взаємодії громадянина з державою. І центр ваги такої взаємодії, він зміщується в бік людини. Це дуже важливо, оскільки ми зараз, на жаль, живемо ще стереотипами радянського часу, що держава первинна, а все інше повинні стояти в чергах з папірцями, а так людина на рівних може спілкуватися. Саме завдяки тому, що буде мати електронний документ, який не тільки засвідчує особу, який дає всі універсальні електронні можливості. Я хотів би одну річ звернути увагу, щоб правильно було зрозуміло. В програмі реформ президент визначив, що напрям розвиток науково-технічної інноваційної діяльності, який включає інформатизацію, є один з пріоритетів. І тому на агентство, яке я очолюю, доручено керувати цим напрямком. Таким чином, ми підпорядковуємося тільки президенту України в реформах, маючи на увазі електронне урядування України.